Слава Україні! Слава героям! Сьогодні восьме листопада. Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Персонал продовжує забезпечувати надійну експлуатацію енергетичного підприємства. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС та за його межами на рівні природних фонових значень. Колегія Держатомрегулювання України минулого тижня визнала обґрунтованою можливість понадпроектної експлуатації енергоблока номер один. Це важливе для Південноукраїнської АЕС і країни рішення. Відтепер тисячник ще десять років буде забезпечувати економіку держави та населення електроенергією. Перед ухваленням такого рішення колегія ДІРУ розглянула результати державної експертизи ядерної та радіаційної безпеки, звіту з періодичної переоцінки безпеки енергоблока номер один. Також проаналізовано результати інспекційного обстеження. Проводилось воно з двадцять першого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року Комісією Держатомрегулювання з залученням різних відомств і міністерств України. Висновки однозначні. Енергоблок цілком задовольняє вимоги з ядерної та радіаційної безпеки та отримує дозвіл на експлуатацію до другого грудня дві тисячі тридцять третього року. З першого листопада на нашому підприємстві оголошена благодійна акція «Ветеран». Понад десять років працівники добровільно збирають кошти на потреби ветеранів ПАЕС і людей похилого віку з міста. З наступного року допомогу отримуватимуть також учасники та батьки учасників АТО, операції Об'єднаних сил і повномасштабної війни з Росією. Наразі в акції беруть участь більш як п'ять тисяч працівників підприємства. Я дуже вдячний усім. Завдяки спільним зусиллям за десять місяців цього року вдалося зібрати понад один мільйон шістсот тисяч гривень. Прошу і надалі підтримувати цю благодійну ініціативу та брати посильну участь в акції. Наша безкорислива допомога часто стає рятівною для колишніх колег, героїв минулої та нинішньої війни. Разом поборемо ворога. Слава Україні! Слава її захисникам!